У нас на центрі немає залежних людей. А доволі часто мене запитують: Сергій, а як вам вдається взагалі працювати з залежними людьми? У вас тренінг-центр, а на тренінг-центрі на постійній основі присутні люди, 10, 15, 20 людей. І всі ці люди або наркозалежні, або алкозалежні, або ігромани. Як вам вдається взагалі з ними працювати, жити, вчити їх тверезо, підтримувати дисципліну на тренінг-центрі? Бо це ж антисоціальні люди. Я завжди відповідаю дуже просто, кажу, які залежні люди? Про що ви мені кажете? У мене на центрі тільки спортсмени, авторитети, бізнесмени і взагалі всі вдалі люди. Бо якщо послухати залежну людину, котра приїжджає і починає проходити курс психосоціальної реабілітації, бо саме так вона і каже. Кожен, хто тут приїжджає, про себе розповідає такі історії, що ой-ой-ой. Так, можливо, вони колись були, але 5, 10, 15 років тому. І реальність наразі вже зовсім інакша. Тому, якщо ти авторитет, бізнесмен, спортсмен або криптовалютчик, ми також чекаємо на тебе.